Привіт, друзі! Є класна приказка. Дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих. Так от, сьогодні будемо з вами розумними. Поговоримо про 7 найпоширеніших помилок в товарному бізнесі, які коштують новачкам і часу, і грошей, і нервів. Якщо ви уникнете хоча б половини з них, уже будете на крок попереду 90% конкурентів. А перед тим, як перейдемо до помилок, важлива новина. Я підготував безкоштовний курс, де покажу, як створити лендінг для товару без розробника, як запустити рекламу через Facebook і як уже цього тижня отримати перші продажі. Переходьте на телеграм-бот по посиланню під цим відео і починайте заробляти на продажі товарів. А ми починаємо. Помилка номер 1. Запуск без аналізу товару. Просто побачили товар і вже біжите запускати рекламу? Стоп! Спочатку перевірте, хто ще продає цей товар і як він себе показує на ринку. Використовуйте спай-сервіси, як от AdHerd. Там все видно. Креативи, сайти, ціни і інших конкурентів. Помилка номер 2. Створення дорогого сайту замість тесту гіпотези. Багато хто витрачає по 2-3 тижні і по 100, 500, а то й 1000 доларів на лендінг, і тільки потім розуміє, що товар не продається. Деякі роблять все ідеально. Це як довго фарбувати паркан, поки сусід вже продає свій. Краще запущено, ніж ідеально. Як робити правильно? Спочатку швидкий тест товару, потім доробка і покращення сайту та конверсії на ньому. Беремо LP-Mobi і за 30 хвилин зібрали сайт, запустили рекламу і зібрали перші дані та клієнтів. LP-Mobi безкоштовний на один лендінг. Помилка номер 3. Закупка товару до тесту. Як це було у нас і у моїх знайомих. Купуємо по 100 одиниць товару із Китаю і лише потім запускаємо рекламу. А товар не продається. І ви залишаєтесь з цим товаром на балконі і потім даруєте його на дні народження та інші свята своїм друзям. Як же правильно робити? Спочатку ми маємо протестити товар на лендінгу. Ми отримуємо замовлення, прозвонюємо їх, дивимося, що це реальні люди, і потім лише закуповуємо товар. Це мінімізує ризики і не морозить ваші гроші. Помилка номер 4. Робота без автоматизації. 2-3 замовлення можна обробити вручну. Але якщо ви масштабуєтесь, то без CRM-системи буде біда. Це як будувати замок із піску під дощем. Красиво починається, а потім хаос. Ви втрачаєте заявки, не бачите повної статистики, не контролюєте менеджерів. LP-CRM-система заточена саме під товарний бізнес. Працює зі складом, новою поштою, є автозміна статусів та економить купу вашого часу та ваших менеджерів. Помилка номер 5. Відсутність допродажів. Ви вже витратили гроші на клієнта. Зробіть так, щоб він купив більше. Не робити допродажі – це як продати їжу, а десерт забути. Клієнт пішов напівзадоволений. Наприклад, якщо продаємо відеореєстратори, допродаємо флешку або тримач для телефона в авто. Так ми збільшуємо середній чек, ну і відповідно наш заробіток. Помилка номер 6 – відсутність аналізу реклами. Якщо реклама не дає продажів, потрібно не зливати далі, а аналізувати. Який CPM, тобто яка ціна за 1000 переглядів нашої реклами, який CTR, тобто як клікають клієнти на наш лендінг, на нашу рекламу, скільки переглядів до кінця, наприклад, нашого відео, чи взагалі дивляться люди наш відеокреатив до кінця, чи просто в перші 3 секунди вони просто його перелистують далі і не розуміють. Яка частота показів? Можливо, клієнти вже бачать вашу рекламу 10-й раз, тому тут треба міняти або аудиторію, або наш креатив. Помилка номер 7. Робити все самому. Пакуйте замовлення, дзвоните клієнтам, налаштовуйте рекламу, все сам. Робити все самому – це як намагатися грати на фортепіано, барабанах і співати одночасно. Ніде толком не вийде. Це швидкий шлях до вигорання та застою. Делегуйте менеджерам дзвінки або аутсорсинговому кол-центру. Відправку товарів кур'єрам, сортувальникам або передавайте логістику всю на fulfillment операторів, таких, наприклад, як LP Склад. Fulfillment склад зробить усе за вас. Отримає товар, запакує, відправить клієнту, оновить статус в CRM-системі, ну і дасть тобі спокій і час на розвиток. До речі, можна отримати 100 перших відправок абсолютно безкоштовно. Посилання на fulfillment оператор LP Склад буде під цим відео. Ну на цьому все, друзі. Ось такі 7 помилок роблять найчастіше новачки, коли продають товари в інтернеті. Якщо ви впізнали себе, ставте лайк цьому відео та пишіть свою історію в коментарях. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Питання від підписників». До побачення!